Що ти, Нубік? Ти на дежурстві? А? Джек на дежурстві. Джек, добрий ранок. Привіт. Доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. П'ятниця, ранок. Ну і як завжди, стараємося, щоб все було більш-менш стабільно. Ну, наче поки стали в русло, і я думаю, що все буде добре. Так що, друзі, п'ятниця, сонечко воно піднімається. Ми вже на ногах, та вже трошечки є. Приїхав Анатолій Анатолійович. Зранку він був в ночному забої. Тобто, хто не знав, хто такий Анатолій Анатолійович, подпольна кличка Циган. Це він працює в забійному цеху різником, да, там, не колієм. Ну, але в народі ми кажемо колій. І хоч ми ріжемо свиней, не колимо, можемо, звісно, колоти в серце, ну, але у цьому регіоні використовують забій через шию. Ну, таким методом чистіше сало і м'ясо. Буває, коли в серце колиш, буває, свинка перепсихує, перенервує, коли її валиш, і бувають там капіляри на салі, червоні там кров'яні такі виступи, і буває на м'ясі. Ну, то таке. Так що, друзі, ранок, тихо поки, спокійно у нас, дякуючи Збройним силам України. От. Ну, а я посправлявся по господарству. Приїхала вже Надія Анатоліївна, вже займається десь, бігає, мотається. Ну, в неї зараз період закрутки, дивлюся, там одні банки носить, другі банки заносить, щось там собирає, огірки, помідори, ну, на чию долю то буде. Ну, а ми зранку зарізали кабанчика. Зараз, я думаю, сходимо, подивимося, що там у нас робиться. От. Анатолійович займався своїми справами. Ну, як завжди, я займався своїми справами. По господарству посправлявся, поубирав, погодував. Що ти, Філіп? Філіп як на пляжу. Засипали ямку піском, то вони тут всі тусуються. Саймік, ти їхати хочеш? Саймон.
Як кому в цьому дворі живеться добре, то це котам і собакам. Арчі! Арчі вже жде Надежду Анатоліївну. О, так що, друзі, там хтось писав по поводу кота, що бідний кіт і нещасний Муртур. Ну, він не то, що нещасний, він постійно йому хочеться, щось йому хочеться. Круглий год. І він десь постійно в мандрах, мотається туди-сюди, займається своїми ділами. О, у нас свободний доступ. Корму стоїть завжди мішок і по мимо корму також хватає їжі. І дівчата, і Руська Сергійова, і Надежда Анатоліївна дуже, дуже вони люблять своїх котів. Так що, друзі, прийшли ми до нашого господарства. Валерчики ось тусуються. Із цієї клітки ми забрали сьогодні кабанчика з Анатолієм Анатолійовичем. Це ось Анатолій Анатолійович, добрий, добрий.
Доброго ранку.
Купається, плаває, замивається. О, так що буде у нас сьогодні таранчучок. О, зараз це все діло позмиваємо, позамиваємо і буде перевертати на спинку. На палубі матроси курили піпіроси, так? Да?
А, звичайно.
Звичайно.
Да.
Ой. Я заберу сам.
Руки ноги.
Руки-ноги? Як же руки-ноги, як це тільки руки-ноги? Уже кусок шкури з'їв, ось, бачили?
Ні, то не з'їла.
Це циган, а потім каже, та то нечайно згоріло, каже, ага.
Коли? Не чай.
Знаємо ми цих циганів.
Да. Я як ніхто їх знаю.
Я знаю просто, що ти любиш шкуру.
Шкуру?
Да.
Та я її на роботі стільки.
Да, на роботі то не така. Що ти, руки може помить?
Дякую. Казав мені Іванович.
Що казав тобі Іван?
Чув? Тебе дуже багато в Ютубі.
Да?
Куда, каже, не кинувся. Один чуб тільки включив в Ютубі, каже, викидає тебе.
От бачите, він тебе любить.
Да. А Тік-Ток ні, да? <laughs>
А, TikTok теж?
Ні, а Тік-Ток не любить.
Не любить TikTok?
Мене не любить.
Ти скажи, хто такий Іванович. Іванович,
Іванович це мастер по техніці безпеки.
це у вас на роботі.
Да.
Ну він, мабуть, не тільки по техніці безпеки, бо він, мабуть, сам теж і бить, і різати вміє, да?
Все життя проробив на бойні.
Во.
На Дарницькому м'ясокомбінаті.
Так що передавай Івановичу привіт. Скажи: "Іванович, я здесь".
Я ще не сплю.
Да. Так що він із ночного забоя зразу приїхав до мене. Зараз валимо кабанчика. Сьогодні ріжемо одного, скоро вже не буде кого різати з цими циганами, вже повирізали все. Так що Анатолій зараз займається, спалює мішечок. Ми з вами пройдемося по господарству. Ну а так, попідчищали, понасипали їсти, погодували. О, ну оце, що в нас залишилося. Тут у нас молоде покоління. Поскладалися, трошки витяжки повключав сьогодні раніше. От. І ну, якось так. Дівчатка лежать, валерчики тусуються. Ну, а там у нас якось так. Так що зараз ще сходимо до бройлерів. Активненько зараз він пішов. Доволі непогано. Вчора балакав з хлопцями, з Ігорем Плетіньом балакав. Зараз зайдемо до перепілки. Отак ранок. Насипали їсточки, долили водички. Ну, яйця я не собираю. Оце за ніч скільки яєць. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 33, 36, 39, 40, 41, 42, 43. Ну, небагато, ну трохи є. Тобто 43 яєчка, петушки чирікають, їсточки насипали, водички налили. Ну, все начебто нічого. Все начебто нічого, все добре, на чиюсь долю теж буде. Ну, а тут у нас пусто тайт, скоро переженемо сюди, я думаю, може когось ще Глорію. Да? Ну, а ребятки ось наші доволі такі теж активненькі, наче все нормально. Поки сидять на стартовому комбікормі, не перевожу їх на гровер, начебто їдять непогано, похожі вони на коників, високі і стрункі. А молодіж, яку ми відлучили, о, бройлери. От якось вони так різко, раз, і як гриби. І як гриби. Грибішок покраснів. Ну, коли гарний бройлер, то він гарно їсть, бо заїхала до мене одна там знайома, теж беруть комбікорм, я кажу, закладіть 5 кілограм і не кажіть, що вони їдять багато. Якщо у вас там 20 голів, заложіть 100 кілограм. З'їли 100 кілограм і можете вже різати, і не треба там говорити, що багато вони з'їли за сутки чи ні. Не треба пробувати їх ограничувати. Чим швидше воно з'їсть, Цей корм, тим буде кращий прирост і менший період часу вони проживуть, то буде краща конверсія. Так що, ну, такий активний, не больний. Як казали, що коли бройлер у вас знаходиться вдома, він якийсь больний. Бройлер — це курка, яка виведена для того, щоб це ну, на активну відгодівлю, щоб було курине м'ясо. Ну, по курці отака гарна нога, гарна грудина, красивий красний гребішок, біленьке пір'ячко, очі не сумні. Значить, курочка у нас весела і все у нас добре. Падіжа у нас мінус 2 голови двохсотих. І є у нас один, він навіть не підранок, а такий маленький, він валерчик, ну але він живий. Так що, друзі, по бройлеру багато хто з нами брав цей раз. І Ігор Плетінь каже, ну, шикарна партія, дуже класно. Ну і по поводу сипучого корму можна годувати сипучкою, ростуть не хуже. Ну, а тут у нас наша мазушка. Добрий ранок, добрий ранок, каже, дорогі підписники. Не знаємо, вагітна чи ні. Провакцинували. Ці у нас ребята, ограничив їх трохи в території. Забрав у них квочку, тому що зробили з неї туалет. Поки забарикадірував, я думаю, що ще деньок і завтра вже відчиню. Переставлю корица і відчиню. Так що наші відлучені поросятка, ми їх проглистували вже. Цепочку них, так само, як і у всіх. І цього дрищика ми чорного перекинули також до них. Тобто тут така у нас зборна. Двоє подкидишів, один і дівчинка, де вона там біркована, ось, яких ми підкинули в перший день. Восстановилася і з ножками вже все в неї порядок. Потім підкинули ми оцього рябого, підкинули вже коли відлучили. І оцього чорного до них підкинули, бо він думав, що він там дуба дасть. Ну, подивимося. Ну, щось обратно, він то какає, то не какає. Так що, друзі, отакий ранковий обход. Отаке наше домашнє господарство. Невеличке на даний момент, ну, але що то є. Кількість кліток пустих. Зараз немає такого якогось ривка, але працюєш, тому що з миру по нитки, Путіну петля, і якщо щось хочеш допомогти, то треба працювати. Для себе хватить двоє-троє поросят тримати, город якийсь обробити, і на сьогоднішній день можна прожити. Але так не можна. Треба працювати і допомагати ближньому своєму, і хлопцям, і все буде Україна. Так що, друзі, на цьому завершую відео. Відео буде номер 2 по таранчуку. Я думаю, що Анатолійович розбере. Будемо смажити таранчук, будемо робити огляд продукції і заснімемо ще одне відео. Так що поки до скорої зустрічі. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра.
Усім, друзі, пока-пока-пока.